Вервиця за відвернення тої страшної кари, яка на нас чекає. Отче Небесний, змилуйся над нами. Солодке серце Ісуса, змилуйся над нами. Святий Духу Боже, змилуйся над нами. Солодке й непорочне серце Марії, заступайся за нами. Всі ангели і святі, моліться за нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару.
О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Боже, відверни від нас ту страшну кару. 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 Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Боже мій, каюся, жалію за всі мої гріхи з цілого мого життя, які я пам'ятаю і не пам'ятаю. Жалію за них не тільки зі страху перед карою вічною, на яку я заслужила, але перед усім з любові до Тебе, що я Тебе, мого Небесного Отця, образила, що була невдячна супроти Тебе, мого Сотворителя і мого найбільшого добродія, що я мого Спасителя своїми гріхами наново розпинала, його найсвятіше серце ранила і духа Освятителя засмутила. Обіцяю щиро поправу, постановляю більше не грішити і на майбутнє волію радше вмерти, ніж тебе образити. Так мені допоможи, Боже. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.